Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як відмінити статус ВПО та скасувати довідку переселенця в Дії. Це важливо зробити кожному, хто повернувся назад на своє попереднє місце проживання, місце реєстрації з того місця, куди ви були раніше вимушені евакуюватися. Чому важливо? Тому що на кожного переселенця виділяються певні соцпакети, чи благодійними організаціями, чи державою, але ці гроші виділяються. І якщо ви зараз їх уже не отримуєте, тому що ви повернулися на попереднє місце проживання, але статус ВПО ви не відмінили, довідка переселенця у вас є дійсною, то є ризик того, що там, на місці, де ви були, люди, які цим займаються, які це все організовують, вони продовжують це отримувати. Так, ви вже нічого не отримуєте, але є ризик, що за вас хтось це може отримувати, і відповідно ці благодійні організації чи наші закордонні партнери, які хочуть щиро допомогти Україні справитися з цією бідою, виграти війну, вони спрямовують свої кошти просто не туди, не тим людям, яким вони критично зараз необхідні. Тому важливо відмінити цей статус, скасувати довідку, щоб справедливість, так сказати, була відновлена. А кошти наших партнерів, благодійних організацій чи держави були спрямовані тим, кому вони зараз справді необхідні. І як ви можете бачити, зараз у нас висить ще довідка переселенця. Для того, щоб її скасувати, потрібно зайти в Дію. Після авторизації внизу другий пункт меню зліва «Послуги». Переходимо на послуги. У меню «Послуги» опускаємося в самий низ і обираємо «Послуги для ВПО». Ось вони, послуги для ВПО, і в послугах для ВПО обираємо «Скасувати статус ВПО». Вітаємо, якщо повернулися до місця постійного проживання, скасуйте статус ВПО собі, дітям. Ну, зрозуміло, скасування статусу ВПО означає припинення виплат. В даному випадку виплати люди і так не отримують, тому що Київ давно знаходиться не в тій зоні, де можна отримувати дані виплати, але соцпакети можуть продовжувати якісь виділятися. Тому в даному розділі опускаємося вниз, натискаємо чорну кнопочку «Почати». Появляється запит на скасування статусу ВПО, дані заявника, дані людей, переміщених разом з даним заявником. Внизу ставимо галочку «Підтверджую достовірність наведених у заяві даних» і натискаємо кнопочку «Надіслати». Дякуємо, запит надіслано. Натискаємо «Дякую». Запит на скасування статусу ВПО в обробці. Статус скасується за декілька хвилин. Ну, статус і справді скасується зараз за декілька хвилин, тому що скасувати, як виявляється, його набагато простіше, ніж отримати. І так, переходимо знову ж таки в наші документи в Дії, шукаємо нашу довідку переселенця. Ось і статус ВПО вже скасовано. Статус ВПО скасовано. Давайте глянемо на нашу довідку переселенця, назад в документи.
Наші повідомлення. Назад. Документи. Ось наша довідка переселенця. Статус ВПО скасовано, дані в реєстрі вже оновлюються. Таким чином, ми скасовуємо статус ВПО в дії та відновлюємо якусь мінімальну справедливість, тобто вже принаймні за нас ті гроші, які могли бути виділені під нас як під переселенця, будуть спрямовані туди, куди вони зараз необхідні. На цьому всім дякую за увагу. Кому дане відео було корисним, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайки, попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного. Дякую, дякую за увагу.